Все ж таки таким характером, що, незважаючи на якісь перешкоди, все одно.
Та воно так і є. Ну, не знаю, може то, що я був спортсменом і мені легше було адаптуватися, знаєте. І, ну, саме основне, не треба заморачуватися і задумуватися, що тобі зле, тобі погано. Треба сприйняти таким, яким ти є. Ну, наприклад, нога вже не виросте. Але від цього не треба себе гризти, а рухатися далі. Те все. І можна показати ветеранам, наприклад, що навіть і після поранення можна жити далі і займатися спортом, знаходити для себе якісь нові цілі, знаєте, і рухатися далі. Десантник 80-ї десантно-штурмової бригади, яка знаходилась в місті Львові. Учасник збірної України Ігор Нескорених 2025, які відбулися в Канаді, в Вістлері і в Ванкувері. Ну, так як я, наприклад, займався спортом, бойовим мистецтвом, карате, то а служба в армії, воно майже схоже, то те саме і спорт, те саме бойове мистецтво, те все. Ну, по крайній мірі, захищати державу, воно є обов'язком для кожного громадянина, особливо для чоловіків. І, можна так сказати, почав свій бойовий шлях якраз, ну, на контрактній службі. Зайняти оборону або тримати оборону в населеному пункті, де немає де заховатися, де немає банальної там лінії оборони, то все це дуже досить складно і досить важко. Ворожий дрон побачив наше пересування, ворожий танк під коригуванням дрона ворожого здійснив обстріл нашого пересування. Мені зразу осколок попав в коліно, зразу лікарі сказали, що треба ампутувати. Я кажу, я знаю, бо я був перед тим, пройшов тактичну медицину, я бачив, що ноги не буде, але я радий, що я був живий. В реабілітації я довідався свого якраз реабілітолога, що будуть змагання в Києві на відбір в ігри нескорених. Ще навіть не думав, що зможу таке, але вирішив себе спробувати. А чому не спробувати? Треба було відібрати 35 учасників для ігор нескорених. Так, великий відбір був. Що мене дуже вразило, це оцей дух, це якраз та сім'я оцього ігор нескорених, уявляєте, коли там самі ветерани, і ти там себе почуваєш як свій, уявляєте. Там кожен розуміє себе, один одного ми краще себе розуміли. І в тому колективі, в тій сім'ї ти дійсно почуваєш себе як член того суспільства, тої сім'ї, того інвіктусу, тих ігор. І важко було, бо було багато Ветеранів було дуже багато. І я навіть не вірив, навіть не міг повірити, що я увійду, наприклад, у ту збірну. Дуже мені сподобалося це стрільба з лука влітку. Та, воно мене надихнуло. Я зайняв непоганий результат по стрільбі з лука. Щомісяця в нас відбувалися двохтижневі навчально-тренувальні збори. Саме відкриття цих ігор це просто було, можна, неперевершено. І навіть коли принц Гаррі до нас зайшов привітати нас, ну, це було неймовірно. І можна, я навіть не знаю, як описати, які слова знайти. Ну, це просто яка була повага. Тільки ми заходили, пам'ятаю, на стадіон, то всі присутні були, піднялися і під оплески нас супроводжували, поки ми рухалися вздовж цього коридору. Ну, це було просто дуже велика повага, бо ми, рахуйте, ми воюємо і одночасно отримали, незважаючи, що ми отримали поранення і ми можемо займатися спортом, це просто, знаєте, дуже велика повага в нашу сторону. Так, і коли прийшов принц Гаррі привітати нас, це було просто неймовірно.
От що би ви порадили своїм, скажімо, побратимам, ветеранам, тобто як все ж таки морально не впасти після поранення і жити далі?
Сприйняти себе таким, яким ти є, рухатися далі, по крайній мірі не лінуватися, прийти в зал, познайомитися з такими самими ветеранами, як він, знайти собі реабілітолога, займатися спортом. Ну, просто вийти, можна сказати, з домашньої обстановки, вийти, відкритися, не бути закритому, знаєте. Прийти, займатися спортом, досягати якихось висот, приходити на змагання, те все, і показати, що, наприклад, що це можливо, це воно реально можливо. Так, бо просто основне не замикатися в собі, знаєте, і сприйняти себе таким, яким ти є. Бо це дуже важко, так. Бо ти вже не такий, як був до поранення, там, ти все, тебе не таке здоров'я, ти все. Але з цим можна жити. З цим можна жити, з цим можна тренуватися, з цим можна ходити на змагання. <laughs> Саме основне – це не нашкодити собі. Це треба дивитися, що тобі підходить, рухатися. Як в спорті, як в житті. Просто рухатися так.